Сергій Кузьменко на сторінці міської ради привітав освітян, школярів та студентів з початком навчального року. Сьогодні шкільний шлях розпочинають майже 800 першокласників. Перед вами дивовижний світ відкриттів та цікавих знайомств. У зв'язку з воєнним станом навчання розпочали в дистанційному режимі, але вірю, що Україна обов'язково переможе і всі ми повернемося до звичайного спокійного життя та своїх колективів. До Олександрії завітали представники ООН. 31 серпня заступниця міського голови Ірина Чемерис зустрілася з представником управління ООН Трондом Хасбі. На меті його візиту було узгодження роботи з Олександрійською громадою, визначення її потреб та запитів на осінньо-зимовий час. Тронд Хасбі побував у центрах масового проживання ВПО і поспілкувався з адміністрацією закладів та, власне, самими переселенцями, повідомила прес-служба міськради. 2 вересня чергова видача продуктових наборів від World Central Kitchen. Пакунки отримають виключно переселенці, власники талону за номером 10. Місце видачі – проспект Соборний, 134. Видача триватиме лише одну годину – з 15 до 16. У терцентрі відбулася вакцинація від COVID-19. 30 охочих працівників та підопічних територіального центру Олександрії щепилися від коронавірусу. Для них це була третя бустерна доза, зроблена вакцинами «Коронавак» та «Pfizer» за бажанням. Для зручності та у зв'язку з достатньою кількістю охочих мобільна бригада виїздила до терцентру, де й провела кампанію з імунізації. 1 вересня о 12 годині в Кропивницькому відбулося урочисте погашення марки «Пес Патрон». Аркуш включає 8 марок із зображенням життя песика Патрона, символа саперів служби порятунку, який вже давно став усенародним улюбленцем. Це ще й перша офіційна благодійна марка країни. Хто придбає марку, зробить свій внесок у збір на машину для розмінування, яка коштує більше 1 мільйона євро, а також допоможе притулкам для тварин, повідомили в Укрпошті. Виїзд чоловіків з України, що зміниться з 1 вересня. У тестовому режимі запрацювала програма «Є відрядження», за якою з України зможуть виїжджати ФОП та юридичні особи приватної форми власності за умови своєчасного подання податкової звітності, відсутності боргів зі сплати ЄСВ та виплат заробітної середньої плати за юридичною особою або ФОП не менше ніж 20 тисяч гривень. Максимальний термін перебування за кордоном для них становить 7 днів. Для перетину кордону необхідно внести заставу у сумі 200 тисяч гривень.
В п'ятницю 2 вересня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 10, вдень плюс 21. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 3 метри на секунду.